Що, дивишся це відео, поки чекаєш на суші? Ні, ну треба було раніше замовляти, моя хороша. Ти що, не знаєш, який сьогодні ажіотаж на них? Вона прийшла, заквітчена і мила, і руки лагідно до мене простягла. І так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тає, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана і нежданна. Ну як мені за нею не піти? Кохання. Що це таке? Це вічне питання, яке ми намагаємось дослідити протягом всієї історії людства. З чим ми їмо це кляте кохання? Чи справді воно існує? Скільки років воно живе і чи живе взагалі? Кохання – це не просто слово, а цілий світ почуттів, емоцій та переживань. Ми говоримо про нього постійно, шукаємо його визначення у словниках, а воно водночас залишається одним з найбільш вживаних слів в історії людства, але при цьому залишається одним з найзагадковіших феноменів. Отже, кохання – це не просто якась там емоція, це щось глибоке, фундаментальне, те, що формує саму суть людського буття. Це сила, навколо якої будуються шедеври мистецтва. Це сила, яка народжує найчуттєвіші мелодії у всьому світі. Це та сила, яку кожен з нас прагне відчути хоча б раз в житті. Ну, може, не кожен, але точно більшість. Кохання – це натхнення для поетів і художників. Воно звучить у кожній ноті пісень, у кожному рядку віршів. Це почуття, що змушує нас прагнути більшого, вірити в диво і відчувати справжню глибину життя. І коли ж, як не сьогодні, говорити про кохання? Адже сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Той самий день, коли всі чоловіки на вулиці бігають з квітами в руках, а жінки намагаються хоча б якось замовити ці кляті суші, які ніде немає. Я знаю, я зіштовхувалась з цим <laughs> до того, як мій хлопець пішов на війну. Ем, все, про погане не говоримо. Я просто не можу оминути цю тему, бо обожнюю досліджувати щось цікаве. І сьогодні у відео ми поговоримо про багато різних феноменів, з якими пов'язане таке чуттєве слово кохання. Бо я впевнена, що кожен, хто хоча б раз, ну, хоча б трошечки наближався до цього почуття, розумів, наскільки воно щире, тепле та по-справжньому надихаюче. Тому сьогодні ми з вами поговоримо, що ж таке кохання. Поговоримо про історичні, літературні та фольклорні контексти кохання у світі. Поговоримо про те, як нам поп-культура нав'язує хотіти кохання. Поговоримо про українські реалії і почнемо з самого початку, а закінчимо ось тут. Чому раніше кохання здавалось нам більш щирим, справжнім та чистим?
Чому зараз кохання давно померло? Як концепція успішного успіху руйнує стосунки і чому кохання так сильно обезцінене у сучасному світі? Поговоримо і про статистику розлучень, і про статистику шлюбів, і про те, чи справді все ж таки воно ну, померло. Ну, постараємось хоча б знайти відповідь на це питання. Коротше кажучи, відео цікаве, класне і позитивне, тому зараз ставте свій лайк, підписуйтесь на канал і підтримуйте мій канал, бо я стараюсь і з кожним новим відео хочу робити для вас щось краще, цікавіше. Подивіться, нові образи, нові сценарії, нові художні прийоми, вірші вам тут в кадрі читаю. Ні, ну виживаю як можу. Що ж таке кохання для українця в літературному контексті і як насправді наші митці показували щире українське кохання в історичному розрізі? Адже наша культура фактично формує ментальність, а ментальність формує ставлення народу до тих чи інших ситуацій. Кохання батьків та дітей, проблеми батьків та дітей, кохання між чоловіком та жінкою. Все це дуже активно висвітлюється в нашій літературі, фольклорі і так далі. І саме література та наша культура задають тренди на ставлення до таких фундаментальних речей у суспільстві. У творах українських авторів кохання завжди було відображене як глибоке, сильне та багатогранне почуття, що проходить крізь випробування часу, суспільних норм і людських доль. Але знаєте, це було давно, і сучасність диктує нам свої правила, за якими ми інколи навіть не встигаємо, бо просто не розуміємо, а куди так, блін, швидко? Але це не завжди добре, бо потрібно розвиватися в ногу з часом і не триматися за щось старе та звичне. Дуже важливо дивитися у майбутнє, щоб заробляти та мати гарне фінансове становище. Вже зараз все більше людей використовують криптовалюту як основну валюту користування у повсякденному житті. І для того, щоб цей процес ставав лише зручнішим, я хочу познайомити вас з сервісом TRASTRA, адже він вирішить абсолютно всі ваші проблеми, пов'язані з криптою. Якщо ви працюєте онлайн і вам пропонують роботу з оплатою в криптовалюті, але ви не знаєте, як її отримувати та як перевести на звичайну банківську карту, я знаю рішення. Карта TRASTRA – це зручний криптогаманець, айбен-рахунок в євро та звичайна дебетова картка. І все це в одній програмі, уявіть собі, зручно і легко. Отримуєте крипту, витрачаєте її як звичайну валюту і при цьому все це на одній платформі. Не відкладайте це на потім. Прямо зараз на екрані ви бачите ку ар-код, скануйте його і завантажуйте додаток вже зараз. Якщо ви користуєтесь криптовалютою, то додаток TRASTRA – це найкраще рішення для вас, бо це просто, зручно і, що найголовніше, безпечно.
Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Саме через літературу наше сприйняття кохання тісно пов'язане з чимось сакральним, інколи болісним, але завжди щирим, неймовірним і теплим. Кохання для українця сповнене болю, життєвих перешкод та страждань. Найпопулярніший мотив щодо кохання, притаманний народній творчості, це мотив вірності, готовність до самопожертви. І саме про таке кохання кожен з нас тихенько десь мріє перед сном, бо це культурний генокод. Генотип? Код. Всім нам хочеться такого щирого, відданого та нічим не заплямованого кохання, коли твій партнер готовий на будь-які жертви заради тебе. Жінка хоче поруч з собою бачити справжнього компаньйона, вірного друга та людину, яка завжди буде для неї опорою. Чоловік, у свою чергу, мріє про добру, щиру та віддану жінку, яка завжди буде акцентувати увагу на ньому, а не на його матеріальних речах. Всі ці вимоги з'явилися не просто так. Я не буду стверджувати, що нам їх нав'язала поп-культура, але, чесно, буду все-таки стверджувати, адже я щиро впевнена, що саме десь там ми це і побачили. Варто лише згадати легендарні фільми про кохання та те, що в них оспівується і якою ж іде головна ідея протягом всього фільму. Давайте згадаємо, ну, наприклад, «Щоденник пам'яті», де він кохає її з першого погляду, і вона, власне, теж. І кохають вони от з першого погляду і до останнього. Він готовий заради неї на все, на будь-які жертви. Він жертвує своїм часом, ресурсами і фактично якимось періодом життя, щоб виконати всі її мрії, навіть не сподіваючись на її відповідь. Вона ж, у свою чергу, кидає найкрутішого, наймилішого, найбагатшого хлопця і повертається до нього, не вимагаючи нічого взамін, бо вона його щиро кохає. Це про самопожертву, про твій вибір, коли ти заради кохання готовий буквально на все. І ми росли на цьому фільмі, ми дивилися на цих персонажів і мріяли, що колись ми теж помремо в один день з коханою людиною. Це те ідеальне кохання, яке можна зустріти в сюжетах класиків: Ромео і Джульєтта Шекспіра, Іван і Марічка з «Тіней забутих предків», Асоль та Артур Грей з «Пурпурових вітрил» чи Трістан та Ізольда. Це те кохання, яке ми романтизуємо. У ще одному культовому фільмі, наприклад, «Титанік», теж оспівується любов як самопожертва, коли він готовий віддати своє життя, аби вона була у безпеці, а вона була готова відмовитись від всіх грошей світу, від свого статусу І попри те, що він трагічно загинув, вона все своє життя тримала його у своєму серці, не підпускаючи нікого близько до себе. Але не тільки світова поп-культура розповідає нам про самопожертву заради кохання. Наші українські творці недалеко від цього втікли. Варто лише згадати умовну лісову пісню Лесі Українки, де самопожертва буквально є ключовим мотивом твору. І таких творів дуже й дуже багато. Маруся, Щира любов, Наталка Полтавка та інші. Інтимній поезії також притаманне оспівування кохання. У творчості багатьох авторів можна побачити це щемливе ставлення. Тичина, Рильський, Малишко, Вінграновський, Симоненко та багато-багато інших поетів. Здається, що романтизація такого почуття, як любов, прямо зараз дійшла до свого якогось піку, адже соціальні мережі буквально нав'язують нам, що ж таке правильні стосунки, правильна людина поруч, як правильно жити і як це все взагалі має відбуватись. В еру соціальних мереж та постійної нової інформації кохання точно так само залишається однією з найбільш обговорюваних тем. Книжкові блогери щомісяця оглядають черговий роман. Кіноблогери обговорюють новий фільм про кохання, а пліткарі знову і знову мусолять стосунки публічних парочок та вишуковують в них мінуси чи навпаки плюси. Все наше життя крутиться та вертиться навколо стосунків, так чи інакше. Можливо, не ваших, але чужих точно, бо я впевнена, що новини про чиїсь розривчики ви бачите щодня. І так, соціальні мережі диктують нам, які повинні бути стосунки, і насправді вже зараз це велика проблема, бо всі ми люди грішні, всі ми робимо свої помилки, але здається, що соціальні мережі не пробачають нам жодних помилок, і інколи це стає величезною проблемою, бо починається, ну, знаєте, охота на відьом, коли ми починаємо вишуковувати всюди червоні прапорці. І чим це закінчується? Ну, нічим хорошим насправді. Все частіше в українських ЗМІ піднімається одна дуже сумна тема, а саме розлучення сімейних пар в Україні. Статистика не радує, і динаміку, з якою з кожним роком відсоток розлучень росте, на перший погляд може дуже засмутити. Хоча особисто я все ж таки хочу пошукати плюси навіть у такій сумній темі, тому просто дочекайтеся, не залазьте в помиральну яму, почекайте. Поки що давайте повернемося до, власне, статистики, яку нам наводять ЗМІ. Дані за дві тисячі двадцять четвертий рік говорять нам про те, що кількість розлучень майже наздоганяє кількість укладених шлюбів у дві тисячі двадцять четвертому році. За даними Міністерства юстиції та судової влади, у дві тисячі двадцять четвертому році було укладено сто п'ятдесят тисяч шлюбів.
І розлучень при цьому була сто сорок одна тисяча, майже один до одного. Хоча, звісно, попередня статистика не те, що була чимось ліпша, бо якщо ми говоримо про ранішні статистики, то відсоток там укладань шлюбів був менший. І приблизно виходило, що на два шлюби припадало один-півтора розлучень. Зараз же на один шлюб припадає одне розлучення. Це дуже сумно. Звісно, ми всі чудово розуміємо, через що це стається, і пояснювати вам, що війна, постійний стрес, втрати і в цілому жахливий моральний стан не є найкращим середовищем для укладання нових шлюбів та зародження кохання. Хоча навіть попри повномасштабне вторгнення та трьохрічну війну на виживання і в цілому боротьбу за існування нашої країни, є ті держави, які перегнали нас, адже ми всього на п'ятому місці. Тобто не все так погано. <laughs> Та й, наприклад, статистика у дев'яностих була ще гірша. Там припадало двісті тисяч розлучень майже кожного року, а то й більше. Хоча при цьому і кількість одружень була, ну, близько чотирьохсот півмільйона кожного року. Тому, можливо, чисто з якихось там розрахунків, зараз ситуація гірша. Я не певна. Тому все частіше можна зустріти заголовки а-ля «кохання померло», «українці більше не люблять», «стосункам капець» і все дуже погано. Нерідко така статистика викликає обурення у наших жінок і чоловіків. І наводити вам те, що вони там пишуть, я не буду, але я думаю, що ви плюс-мінус розумієте, яка тема обговорюється під кожним відео про сумну статистику розлучень. Але насправді на всю цю ситуацію можна глянути трошки під іншим кутом. Люди тепер починають цінувати себе, свій час та ресурс і не будуть витрачати його на ту людину, яка більше не приносить тобі радості або більше того робить твоє життя гіршим. Все рідше ми зустрічаємо шлюби, які тримаються виключно на дітях і на тому, що а що люди скажуть. Тепер люди замість того, щоб обирати погані стосунки, які все життя будуть тебе тривожити, обирають себе. І в цьому немає нічого поганого, бо у світі статистика розлучень не те, щоб набагато краща, а враховуючи, що у жодній країні цього світу немає такої жахливої війни, як у нас, то ми ще, можливо, навіть когось і перемогли. Наприклад, у Португалії статистика розлучень досягає дев'яносто чотири відсотки, у Іспанії вісімдесят п'ять відсотків, у Люксембургу сімдесят дев'ять відсотків. І ще є Росія, у якої сімдесят три відсотки розлучень у дві тисячі двадцять четвертому році по співвідношенню до одружень. До того ж, якщо розглядати уважно цю картинку і дивитися на статистику, то саме у розвинутих країнах відсоток розлучень набагато вищий. Останні місця у цьому списку зайняли Індія, Таджикистан, Іран і інші не дуже розвинуті країни а-ля африканські і так далі.
Я думаю, що цей феномен вам не варто пояснювати. Більшість тих країн, що я назвала, вони в цілому мусульманські або не дуже то і ліберальні, так, доволі консервативні у своїх поглядах. Тобто це не про ідеальну е, сімейну якусь так ідилію в цих країнах, це скоріше про відсутність вибору. І якщо ви думаєте, що кохання мертве лише в Україні, то ви помиляєтесь. Ще рік назад весь американський Ютуб розривався від обговорення цієї теми. Відео на тему того, як змінилось кохання і наше сприйняття стосунків, набирали величезні перегляди. Якщо вам цікаво, про що йшлось у цих відео, то люди приходили до одного висновку, що кохання зараз дуже знаходиться під гнітом успішного успіху, коли нам буквально нав'язують ідеальну картинку стосунків і не дозволяють людям помилятись. Голівудські парочки показують лише найкращі сторони свого життя, блогери, що будують свій блог на стосунках, розповідають тільки про найкраще, і потім через кожен розрив ми бачимо лише найгірше, найгірше і найгірше. І в результаті у нас з'являється сприйняття, наче кохання просто більше не існує, раніше було краще і так далі. Якщо ж повертатися до успішного успіху, то тут ситуація теж доволі цікава, бо успішний успіх нав'язує нам буквально два ідеальних образи для ідеального чоловіка та ідеальної жінки. І все це доволі однобоко, але все ж таки я вам розкажу, як я бачу зараз образи ідеальних людей в соціальних мережах. Для жінки це хтось типу високий, заможний, добрий, але при цьому трошки холодний і маскулінний, і при цьому не токсичний, без червоних прапорців. Для чоловіка це якась ідеальна красуня з фігурою моделі Victoria's Secret, обов'язково молодша, і щоб вона була віддана, щира, при цьому розумна, але дуже гарно виглядала, і при цьому нічого від нього не вимагала. І ви скажете: ні, ну Ангеліна, ну перестань вже так стереотипно мислити. Але насправді це не мої стереотипи, це те, що кожного дня ви бачите в соціальних мережах. Давайте засміємо його за маленький букетик, давайте зробимо відео про те, що вона меркантильна, давайте заборонимо їй говорити про будь-які матеріальні статки, давайте заборонимо їй говорити про наш зріст. Тобто все це реально дуже сильно нав'язується. Але найгірше – це коли ви знаходите у своєму партнері червоні прапорці. До речі, про них. Чи знаєте ви справжню причину хвилі хейту на Олександра з «Холостяка»? Давайте зараз напишіть мені цю причину і повертайтесь до відео. Концепція «Холостяка» всі сезони полягала у гарній історії, у красивій картинці та романтиці, яку дарували нам на численних романтичних побаченнях. Ми ніколи не дивились на холостяків як на живих людей. Ми дивились на них як на персонажів, на такий собі збірний образ ідеального чоловіка.
Ес Те Бе цю легенду всі сезони підтримувало, малюючи нашому холостяку доляри, мільйонні статки і інколи навіть видумовуючи більш маскулінну професію, щоб він виглядав більш статним. От якось так простий фітнес-тренер раптом стає бізнесменом. Відомий танцівник, принц, пластичний хірург, пілот, бізнесмен. Кожен з холостяків був символом чоловічої маскулінності. Від них таки віяла справжня чоловіча енергія. Вони були сильними, мужніми, спокійними, розміреними, і сотні тисяч жінок в Україні споглядали на них майже як на акторів у своїх улюблених серіалах. Холостяк – це була можливість відірватися від буденності, побачити найкрасивіші побачення, побачити найкрасивішу любовну історію, подивитися на найкрутіші скандали за найкрутішого чоловіка. Розумієте? Ну, типу, на простих чоловічків я можу і в житті подивитись, я можу вийти на вулицю і подивитися на хлопців, да? Мене це не цікавить. Мене цікавить історія успішного бізнесмена, який прямо зараз обере для себе наречену. Аж тут з'являється Олександр, хлопець з безперечно важкою долею, хлопець з актуальним меседжем, який міг би повністю змінити концепцію шоу «Холостяка». І я впевнена, що Олександр приходив з таким замислом. Але він упустив один моментик. Аудиторія вимагала від нього епічності. Він не намагався будувати собі образ альфа-самця. Він не виглядає ідеалом в очах людей, бо він не говорить про свої мільйони, про віли, яхти. Він вільно говорить про роботу баристою. І виникає питання, а де мільйони, де бізнесмени, де маскулінність? Я хочу бачити токсичну маскулінність тут на екрані, а не простого хлопця, який хіхікає, інколи дивно жартує і може хвилюватися на побаченнях з дівчатами. Мені треба альфа-самець. Чи був Олександр більш самозакоханий, ніж Алекс Топольський? Ні. Чи говорив він щось більш крінжове, ніж говорив Алекс Топольський? Знову ні. Ну, Алекса Топольського ніхто не переплюне. Я не знаю, що треба сказати, щоб переплюнути Алекса Топольського. Але суть не в цьому. Чи хейтили Олександра більше, ніж Алекса Топольського? Так і ще раз так. Хвиля хейту, яка полилась на Олександра, була більшою, ніж та хвиля хейту, яка лилась свого часу на Топольського. А Топольський буквально інфоциган, я перепрошую. Чи заслуговує Олександр на те, щоб його хейтили більше, ніж всіх попередніх учасників е, Холостяка за всі сезони? Я вважаю, що ні. Чи заслуговує він на те, щоб йому ставили діагнози по відосикам нарциса? Е, теж я з цим не згодна. Ну, не знаю, можете зі мною сваритися в коментарях. Але я не вважаю, що він заслуговує на Ту хвилю хейту, яка на нього полилась, бо вона вже не є адекватною. Але чому так сталося? Бо він не виправдав очікувань аудиторії Холостяка. Люди чекали іншого. Я думаю, що вони уявляли собі Олександра як такого ідеального військового, маскулінного, спокійного, розміреного, але трошки при цьому строгого, з справжньою біллю в очах, але який обрав би для себе ту одну єдину і був би для неї ідеалом, попри всі ті травми, які він отримав. І саме тому народ хотів бачити Назара на Холостяку, коли вже розчарувались в Олександрі. Бо Грабар Назар дає нам ось цей холодочок, розумієте? Він дає нам ось цей вайб холостяка, якого очікували всі. Ну, люди були незадоволені, що їм не дали ідеальної картинки. Привели звичайного хорошого хлопця, який час від часу може ляпнути якийсь бред, посміятись невпопад або навіть дозволити собі мати близькі стосунки з мамою, а не забути про неї у вісімнадцять і думати тільки про свою майбутню дружину і як переписати на неї квартиру та машину. Олександр забув додати у цій історії лише один інгредієнт – образ принца. Розумієте? Сумно, але правда. І я щиро вважаю, що Олександр не має якихось червоних прапорців, які не має будь-який інший чоловік у цьому світі. І ви готові до цієї розмови, бо буквально кожен чоловік у цьому світі ляпає щось таке, що ти берешся за голову. На жаль, ми живемо в такій реальності. І чого його захейтили, а, <laughs> а не всіх інших, не знаю. Ну, коротше. Люди люблять ідеальне кохання, люди люблять думку про те, що у них буде це ідеальне кохання. Тому люди дивляться чисельні романтичні шоу, обожнюють ромкоми і будують у своїй голові образ ідеального партнера. У всій цій площині люди, які не потрапляють під ті ідеали, які я описувала вище, відчувають себе кинутими і тому дивляться в минуле, щиро вважаючи, що тоді такого не було. Трава була зеленішою, кохання щирішим, стосунки більше цінувались і взагалі раніше було лучше. Але пропоную це обговорити в коментарях. Пишіть свою думку з приводу того, чи було раніше кохання кращим, щирішим і так далі. На мою думку, кохання – це не те, що вимірюється епохою, часом, історичним контекстом. Кохання – це просто емоція. Це те, що ти відчуваєш до людини незалежно від того, що відбувається навколо. Кохати можна і в двохтисячних, і в дві тисячі двадцять четвертому, і в вісімсотих роках, не знаю. Кохати можна завжди, бо кохання – це не про Життя, це про щось більше, це про щось вище. І історії справжнього кохання існують протягом всієї історії людства. І історії жінок військових, які досі чекають на своїх хлопців, це найщиріші емоції, це справжнє кохання, яке просто не можна описати словами. Це справжнє кохання, яке заслуговує лише на нашу повагу. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть свою думку в коментарях на рахунок кохання. Давайте залучайтеся, аудиторія моя люба. <laughs> Я вас всіх люблю, тому що сьогодні такий день, треба всіх любити. Е, да. І зацініть мій образ. Е, трошечки така, да? Оголошую вас чоловіком та дружиною. <laughs>